Зараз, коли ви е, налили вино в декантер, оці найближчі десять-п'ятнадцять хвилин, які проходять, ви будете відчувати запах вина навколо себе, і він буде чудово відчуватися в тій компанії, з якою ви будете разом. Я раджу проводити цей, е, саме споживання цього елітного напою, його проводити дуже в близькій і дуже рідній компанії, людей, які розуміють, з якими вам хочеться спілкуватися, людей, з якими вам хочеться їх чути. Бо це саме той напій, який зближує. Зближує і, ще раз повторю, кожний раз, коли ви його будете наливати, ви будете відчувати новий і новий смак. От ми зараз, після того, як воно у нас, у нас трошки підрізаний кадр, воно у нас простояло десять-п'ятнадцять хвилин, воно напиталося запахом, воно напиталося смаком. Це перша волна його смаку. Зараз ми ще відчуваємо такий трішки-трішки зверху кислуватий запах, але він просто пройде, коли ми його найбільше, чим більше ми його будемо аероз-, ну, проводити йому дихання киснем, тим більше він буде уходити. І, і перший вкус, який ви відчуєте під час цього, це буде, це буде насичений каберне. І в зв'язку з тим, що наше вино натуральне і воно простоїло півроку, настаювалося разом із мезгою, ви будете відчувати саме смак оцих багато, великий смак танінів. Таніни, які, е, таніни, які содержаться саме в мезгі, в шкірочці винограду. От зараз це перший смак, який я дуже відчуваю, це саме насичений такий каберне із дуже вираженими танінами.